Психологи та соціальні педагоги всіх навчальних закладів, що працюють на території Сміли, пройшли тренінги з питань вирішення конфліктів мирним шляхом та миробудування. Це дуже актуальні нині знання.
Ми самі безпосередньо маємо такі самі людські реакції, людські емоції, людські переживання, які нас обов'язково випробовують. Не буде такого, що всім добре, а мені погано, або мені добре, а всім погано. Ми всі в одному оточенні, у нас з вами соціально одна карма, чомусь ми вирішили тут бути в цій державі. І знаєте, і як ніхто інший, ви можете сказати, так, Україна подолає цю проблему, тому що ви в Україні це робите. А ті, що приїдуть і розкажуть, що вони українці, вони люблять Україну і там все зробили, щоб нам було тут добре, ви їм розкажете, як насправді то було. Тому що насправді воно зовсім не так було легко. І зараз, коли просинаєшся і дивишся, що там в Соледарі, і коли приходять нові повідомлення, ви знаєте, найважчіше із всього, що ми зараз з вами проживаємо, випробування, яке випало, це їздити в родини і сповіщати про втрату. І це знову дісталося нашим колегам, нашому центру. І коли ми бачимо очі людей, до яких ми приїжджаємо, це найважчіше випробування. Тому що можна вгамувати стрес, можна вгамувати паніку. Ми маємо вже ключі. А коли ти їдеш з гіркою звісткою, в тебе нема рецепту, як ти будеш з цього виходити. І ти точно знаєш, що це назавжди. Біль в родині назавжди. Знаю, що діти підуть до школи, ви зустрінетесь з цими батьками, тому що там є діти. І вам доведеться працювати з травмами, які діти зараз роблять вигляд, що немає. Відкриваєш двері, заходиш, вони вже нібито знають, і старша дочка заспокоює меншого брата і намагається створити допомогу мамі, щоб не сказати, як боляче в родині. Ці діти в ваших школах, ці діти в вас. Я дуже прошу, я дуже вас прошу. Вони настільки стали неймовірно сильними і дорослими водночас. Вони вчать, як вгамувати біль в родині. Ми з вами зможемо допомогти оговтатись цим родинам.
Виклики часу нині непрості для українців загалом і для педагогів зокрема. Треба стати сильнішими, досвідченішими, готовими приходити на допомогу завжди. Спеціальні тренінги для психологів і соціальних педагогів проводили працівники Смілянського центру соціальних служб. Всі ці процеси відбуваються за ініціативи громадської організації «Ла Страда Україна». Ольга Рак та Наталія Усова спочатку самі пройшли навчання і тепер можуть виступати у ролі тренерів-посередників. Теми миробудування та вирішення конфліктів мирним шляхом вони зі своїми учнями пройшли на відмінно. Тож в урочистій атмосфері пригадали вивчення і отримали відповідні сертифікати. Головне, що ці педагоги вже принесли нові знання в свої шкільні й дошкільні колективи. Також освоєні принципи безконфліктного спілкування допомагають в роботі з внутрішньо переміщеними особами. Їх у Смілі багато, вже більше 7 тисяч. Допомагати їм адаптуватися у новій громаді теж можуть педагоги.
Я хочу подякувати всій команді Центру соціальних служб дійсно за злагоджену позитивну роботу. Проект «Соціальна згуртованість громад» надихнув кожного з вас на позитив, тому що, мабуть, сьогодні саме в умовах воєнного стану вирішення конфліктів мирним шляхом є досить актуальною темою. Ви працювали, працювали плідно, працювали кілька місяців. Приємно те, що є уже зворотній зв'язок, тому що я чую відгуки від колективів. Ви провели тренінги в своїх закладах освіти, ви почали працювати з внутрішньо переміщеними особами. І це приємно, тому що люди звертаються і кажуть, як же чудово, коли Сміла так працює злагоджено. Ми ось тут, у цьому місті, відчули себе потрібними. Тому що дійсно складно, складно всім, але ви робите все можливе і неможливе для того, щоб наше місто жило. Для того, щоб ми були однією єдиною спільною командою. Ми досягаємо спільної мети, а мета у нас одна – це перемога, це мир, це наша Україна. Тому я вам дякую. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України!